Наступний захід – це надання поворотної фінансової допомоги за окремими напрямками, а саме це виготовлення, постачання допоміжних засобів реабілітації, протезування та надання послуг з психологічної та фізкультурно-спортивної реабілітації, і обсяг фінансування даного заходу є 15 мільйонів гривень щороку. Наступні заходи, вони були передбачені та затверджені нещодавно, 2 липня 2025 року, і будуть реалізовуватися з 2025 року. Це часткове відшкодування витрат на участь у виставкових та ярмаркових заходах. Розмір відшкодування буде покривати 50% від суми витрат, але не більше 100 тисяч для юридичних осіб та 50 тисяч для фізичних осіб. Наступний захід – це часткове відшкодування витрат на оплату робіт з проведення незалежної оцінки шкоди та обсягу збитків, завданих внаслідок знищення та пошкодження майна підприємств. Розмір відшкодування – це 50% від суми витрат, але не більше 100 тисяч для юридичних та фізичних осіб. Витрати відшкодовуються на оплату договору з суб'єктом оціночної діяльності, що провів оцінку збитків, завданих Російською Федерацією. Наступних два заходи, вони будуть реалізовуватися в співпраці з Одеською філією Одеського обласного центру зайнятості. Це надання додаткової фінансової допомоги отримувачам мікрогрантів, що зареєстровані як суб'єкти господарювання на території міста Одеси. Розмір додаткової фіндопомоги буде 20% від суми мікрогрантів, тобто це від 10 до 50 тисяч гривень в залежності від розміру гранту, отриманого підприємцем від держави. Даний захід передбачено 10 мільйонів гривень на рік. І останній захід – це часткове покриття витрат на оплату власного внеску по гранту на створення або розвиток власного бізнесу учасникам бойових дій та особам з інвалідністю внаслідок війни. З міського бюджету буде покриватися 50% від суми власного внеску гранту, наданого державою, тобто від 110 тисяч гривень. На даний захід передбачено 900 тисяч гривень.
Я прошу вибачення.
Дякую.